Обшили по контуру темнішим зеленим наш листочок. Так, і тепер будемо заповнювати серединку більш світлою ниткою. Принцип роботи такий самий, як і з пелюстками. Наші світлі стібки мають також частково заходити між темними стібками. Отже, знову ж таки, швом перед голка в зручному місці починаю закріпляти так, ниточку робочу. Так, тут у нас все перекриється. Так, ну і знову ж таки маємо заповнити всю цю серединку, перекривши цю нашу білу тканинку. Рухаємося в тому ж самому напрямку, слідкуючи за ниткою, за кутом нахилу, вірніше, нашої ниточки. Так. І знову ж таки не забуваємо, що у нас по центру наш листочок ніби розділений. Так, то ми і виводимо нашу голочку саме по цій жильці, по цьому центру. Обережно. Час від часу можна просто нитку прикласти і подивитися, куди краще її завести. Буквально на декілька міліметрів в темніший колір. Ну, а виколюю по центру листочка, по жильці. Прошиваємо, поки або не заповниться весь наш фрагмент, або поки не закінчиться наша ниточка. Хвостик підсмикуємо, тканинку натягуємо, щоб зручно було працювати. Так, і окреслюємо контур. Обережно, не поспішаючи, все поступово заповнюємо.
Продовжуємо, поки все не закриється.